Це були чітко сплановані стратегії, що це є справді класична стратегія, свідчить про те, що був так званий в тисяча сімсот сімдесят четвертому році започаткований план благоустрою Львова. Він був доручений інженеру-фортифікатору Жану Дюдефію. Оцей Дюдефій, він спланував розвиток Львова, який би відповідав новим європейським реаліям. Вже старий середньовічний Львів з тими фортифікаціями нікому не потрібними, тому що вже військове мистецтво розвивалося, вони були не потрібні. І була спланована ця стратегія. По-перше, знесення мурів Львова. Ці мури практично за безцінь продавалися мешканцям для того, вони, для того, щоб вони робили з того матеріалу новобудови. Були заплановані нижні вали, це теперішній проспект Свободи, і губернаторські вали в районі вулиці Підвальної, такі як прогулянкові променади. Було перенесено з міркувань санітарної безпеки всі цвинтарі з центру Львова, було заборонено поховання в криптах. Імператор Йосиф Другий провів також секуляризаційну реформу, майже тридцять монастирів різних і церков, які не могли довести, що вони займаються справді якоюсь діяльністю корисною, харитативною, чи соціальною, чи освітньою, вони були ліквідовані. Таким чином, от, власне, оця стратегія Австрійської імперії привела Львів до розквіту. І вже на кінець дев'ятнадцятого століття там населення Львова збільшилося майже втричі. І, е, хоча треба сказати, що, власне, забудова Львова поза мурами, вона е, в ті часи здійснювалася здебільшого стихійно, але ця головна стратегія була все ж таки здійснена. На початку двадцятого століття приходить ще інша стратегія, стратегія створення е, Львова, перетворення його на так зване місто-сад, тобто створення е, таких вілових дільниць, а також так званих робітничих колоній. От така колонія пізніше була збудована на Богданівці, там під Левандівкою, Кривчицька робітнича колонія, Кривчицька професорська колонія, вілова дільниця, це була Кастелівка. Ну і вже тоді, в тисяча дев'ятсот першому році, була проголошена стратегія так звана Великого Львова, автором якої був Дрекслер, який опублікував потім вже пізніше працю «Великий Львів», тобто розростання Львова за рахунок приміських громад. І нарешті, от десятого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року Львів зріс вдвічі, до нього було приєднано приміські села, Кульпарків, Сигнівку, Клепарів, Замарстинів, частково Знесіння, Кривчиці, Білогорщу. Таким чином Львів збільшився аж в два рази. Ну, ця стратегія, яка тривала протягом від початку двадцятого століття, значить, завершилася в тридцятому році. Потім, що цікаво, німці хотіли збільшити, ну, під час фашистської окупації Львова, вони хотіли збільшити територію Львова взагалі ще в два рази залучення до Львова приміських громад, там от таких сіл, як там Ляшки Муровані, там, чи Сороки, чи Кам'янопіль. Ну, ця стратегія провалилася. І ще цікаво, я хотів би на завершення, ну, ясно, радянська стратегія перетворення Львова на промисловий центр, там, ну, це стратегія, яка провалилася. От бачимо зараз завод автонавантажувач. Оце от, на нього зараз подивитися, оце плід радянської стратегії перетворення Львова на промисловий центр, без всякого... Ну, ясно, історія розпоряджається по-своєму. І от, власне, плануючи якісь стратегії, ну, важко передбачити. Ми бачимо, що протягом історії Львова от, деякі стратегії, історія просто їх закреслювала і знищувала. Але що цікаво, дуже цікавий момент, що дві, дві світові війни, війни, і перша, і друга, вони певним чином принесли і користь Львову. От яку цікаво. Ну, Друга світова війна практично врятувала Львів. З тридцять дев'ятого року були такі стратегічні плани тоталітарної там, московської соціалістичної держави, яка називалася Радянський Союз, взагалі знищити Львів. Архітектор Олександр Касьянов, який приїхав з Москви, планував Львів перетворити на такий собі, він вже мав досвід Москви, Харкова, Києва, де були знищені всі історичні забудови. І все хотіли почати з того, щоб заасфальтувати площу ринок, ну і в подальшому взагалі все знищити старий оцей от європейський капіталістичний Львів і по...
Мелкобуржуазний.
так, так, і побудувати таке ж місто з широкими проспектами, з величезним там пам'ятником Леніну. Це вже було після війни, там на копці Унії Любельської мав стояти там стометровий пам'ятник Леніну, за оперним театром п'ятдесятиметровий пам'ятник Сталіну і так далі. Тобто Друга світова війна перекреслила ці плани, ну фактично врятувала Львів, тому що після війни вже було не до того, була розруха, там піднімали, Ес Ер Ес Ер піднімало якесь господарство, потім якось забули, потім вже коли помер Сталін, це м'яко вже перейшло в якісь інші форми. Але цікаво, що Перша світова війна теж певним чином врятувала Львів. Була стратегія дуже потужного економічного розвитку першої половини двадцятого століття до Першої світової війни.
Масово будувалися сецесійні споруди. Знищувалися будинки, гарні будинки в стилі історизму, там навіть так, так званого чиншового віденського класицизму, які простояли там, скажімо, десять-п'ятнадцять років. Оцей, наприклад, кам'яниця Балабанівська на розі Галицької, де тепер Ощадбанк. Там е, до початку ХХ століття стояв чудовий будинок в стилі історизму, який простояв, ну, десь якихось двадцять років, навіть п'ятнадцять. Тобто всі оці будинки попереднього архітектурного стилю, вони знищувалися і ставилися сецесійні, тому що були гроші, економіка розвивалася, місто багатіло. Якщо б не Перша світова війна, то, напевно, би до нас би надійшло <laughs> ціле, ну, цілий це архітектурний спадок чудовий от Львова цього е, так званого віденського чи іншого класицизму там, чи історизму, який навіть зараз в центрі Львова займає десь, ну, більше половини всього житлового фонду. От бачите, таким чином от, ці дві війни перекреслили ті стратегії, які би пішли би на шкоду Львову. Володимира Третього, як перетворення Львова на європейське місто, чи стратегія Йосифа Другого, австрійського імператора, який перетворив Львів на новітнє європейське місто. Ну і повчитися от на тих невдачах тих стратегій, які не втілилися. Ну, все, дякую.